Якраз і я цю секцію пройду, бо минулого разу її Павло проходив зі мною на стрімах, то я навіть її всю пропустив. <laughs> Я там відійшов на хвилину, він же за цей момент уже все й пройшов. Так, е, я пам'ятаю, як думаєте? Я не дуже пам'ятаю, якщо чесно. Єбать. Оце, оце людина. Ну, тут не видно буде. двадцять вісім годин тут, тридцять чотири години тут. І просто от на піратській версії ще годинок сто, двісті, триста і так далі. Ви уявляєте? Я не уявляв собі це. Я в шоці, що це відбулося.